Стало страшно за дітей, тому ми зібрали дітей і виїхали. У 14-му так жорстоко, Росія не...
Розповідає переселенка з Донеччини Світлана Басургіна. Жінка з чоловіком та трьома дітьми з 23 квітня проживає у прихистку у селі Никонівка на Житомирщині. Покинути місто Торецьк Бахмутівського району родина не наважувалась з 2014 року.
У 2014 році ми спочатку в одному районі жили, там його розбомбили дім. Ми виїхали в інший район міста, де було спокійніше. Центр міста там знімали будинок, але вже почало у нас і в центрі падати градами. І не тільки градами, там і ракети в нас падали, і авіація. У 14-му так жорстоко Росія не поступали вони. У нас почали школи розбивати, бомбити по мирним жителям.
Влучення російських військ у школу Світлана забути не може до сьогодні.
Це було саме страшне, тому що настільки був розрив сильний, що долетіло на много-много метрів глиби, даже навіть земля летіла. А далі вже коли прилетіла сусіду в кришу градина і посекло і йому дім, і нам калитку, там якраз де гуляли діти. І от після цього стало страшно, за дітей настільки, що вже просто, дивлячись на цю калітку, розумієш, що могло дітей отак посікти. І ми от зібрали їх і поїхали. Через пару днів якраз евакуація була.
З Торецька родина виїхала до Покровська.
А з Покровська вже застріли на вокзалі в Бердичеві, привезли автобусом сюди, розмістили все, що необхідно, що могли, надали.
Приїхали сюди. Яким чином діти адаптувалися?
Дуже швидко вони здесь знайшли і площадку, і школу, і друзів вже. Їм легше було б адаптуватися, тому що їх ніхто не буде. Серед ночі, там, обстрілами і тому подобним. Чоловік шукає роботу, тому що повертатися, мабуть, нам вже нема куди. Там неізвісно, що у нас відбувається. Тому, мабуть, будемо лишатися тут. Тут і природа красива, і дітям спокійно, тихо.
Наразі у прихистку проживає 32 людини, з них п'ятеро дітей, розповідає Гришковецька селищна голова Ірина Лісова.
Місце прилаштоване, тому що був час підготуватися. З початку повномасштабного вторгнення в нас виникла ідея облаштувати другий поверх медичного закладу. Колись тут була лікарня, пустував другий поверх. Ми зробили там ремонт власними силами, благодійні фонди допомогли і місцеві мешканці, і жителі, і облаштували його для того, щоб люди могли там перебувати. Там є необхідні прилади, там є техніка, там є ліжка, там є всі умови для того, щоб можна було жити.
За словами Ірини Лісової, на території Гришковецької громади на тепер проживає 189 переселенців. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.